Знаю, що все буде добре. Сонце зійшло, якщо зранку. Я знаю, що все буде добре. За світанки. Добрий вечір! Я знаю, що все буде добре. Сонце зійшло, якщо зранку.
Доброго дня, друзі! Ви дивитесь культурну програму. З вами Ксеня Кічак, і у нашій програмі, як завжди, цікавий гість. До Тернополя приїхав Сергій Асафатов. Сергій, вітаю тебе!
Доброго дня, вечора.
Так, останнє ми з тобою спілкувалися кілька місяців тому, коли відбувалась гордість Тернопілля. І ось ти знову в нашому місті, уже в великому турі, і це, на хвилиночку, вже друга частина туру розпочинається.
Дуже радий тут бути сьогодні.
Як воно по відчуттях? Скільки міст ти вже об'їздив і скільки міст ще попереду?
Був перший заїзд 8 міст, починала ми з міста Харкова. І сьогодні друга частина розпочинається з міста Тернопіль.
Якщо наші глядачі зараз уважно дивляться програму, десь на фоні можуть чути, що відбувається прямо саундчек, і так хлопці налаштовують звук, поки ми з тобою спілкуємося. Ти дуже любиш тварин? У тебе є рудий кіт. <laughs> Назва першого колективу теж містить кота. Що там по цій темі?
Просто воно так якось складалось. Не знаю, це...
Той кіт з'являється в тебе в сторіс часто. Як його?
То мій кіт Адольф Араксович. Ми з ним живемо зараз разом в селі під Києвом. Ну, класно, що він в мене є, я дуже щасливий. Я зараз це... Вчора там, наприклад, думав, блін, добре, що він є, бо без нього життя би було зовсім якесь не таке інакше і сумніше би виявилося. А так якось. І він надихає, він завжди слухає, він завжди біля мене. Я його називаю котопес. Кожного ранку ми з ним в лісі гуляємо. Він лазить по деревах. Я взагалі дивуюсь, що це якийсь дивний кіт, як не кіт поводив себе. Дуже розумний і кайфовий. І завжди він найперший слухає все, що я там пишу.
Друг, доки ти в турі, хто з котом?
Сусід. <laughs> Сусід один, зараз інший. Слава Богу, що є люди, які можуть приглянути.
Угу.
Це для мене теж така проблема була, порішати, як з ким він залишиться. Я якось, коли він з'явився, я якось не думав про тебе, не планував, що так надовго буду їхати.
Ну так.
Але так було. Ну, маю надію, що з'явиться сім'я, родина, і буде не тільки кіт, а пес, і діти, і взагалі хочеться, щоб якось було життя, як у людей.
Це те, про що ти мрієш зараз.
Я багато про що мрію. Ну, це те, що важливо, те, що хочеться. А те, чого, мабуть, я і боюсь того, але мені хочеться цього. Якось місце, коли приїжджаєш після там тиждень ти десь в роз'їздах і приїжджаєш додому, кидаєш той чемодан, гітару і там, ну, нікого. Це трохи сумно так буває. Але я вже так якось звик до цього. Скільки років вже, багато років я сам. Зі своєю музикою, зі своїми гітарами, зі своєю мрією. Але хочеться теж ще багато. Є і різних мрій, які хочеться теж втілити в життя.
Як бачимо, що твої мрії мають властивість збуватися, то
Ну, це якщо працювати. Так то як? Якщо працюєш, то звісно, що все має збутися. Якщо того дуже ти хочеш. А якщо просто чекати, як завжди кажу всім своїм знайомим, ніхто не прийде, нічого тобі не дасть просто так. Якщо будеш працювати і знаєш, що ти хочеш, тоді все можливо.
все можливо.
І трішки везіння, і хороших людей, які зустрічалися.
Якщо пропрацювати, то, наскільки мені відомо, ти ж мультиінструменталіст. Як тобі це вдалося?
Ну, я от в 19 років почав, взагалі, познайомився з музикою. З'явилася можливість, точніше.
Угу.
Музику я знав і хотів, що, мабуть, з того моменту, коли я в інтернаті зрозумів взагалі, хто я, що я, що я людина, і там, що я чую, що музика, і що воно якось, як воно працює. Мені весь той час хотілося якось попасти в цю сферу. Все. Я не знаю як, але ну, найважливіше те, що мене веде по житті, це мрія моя і бажання, і все. І так само опанування таких інструментів, то, мабуть, не від хорошого життя було. Бо якби там років 10 тому з'явилася у мене можливість познайомитися і пограти з такими людьми, було б все зовсім інакше.
Угу.
Але я завжди кажу, що ніхто нічого тобі не принесе просто так. От завжди мені там мої знайомі жалуються, блін, у мене там нема того, нема грошей, нема того. Кажу, блін, зроби з того, що в тебе є. В тебе є там що-небудь. Будь-якої сфери це стосується, не тільки там музики. Просто почни щось робити і все. Так само те, що стосується моєї історії, мабуть, від тієї бідності я і навчився все, не було грошей на запис і так далі. Я побачив так, у мене є те, те, те. Якийсь старенький ноутбук, мікрофон, що я можу з цим зробити? Я почав робити сам це все.
Падаю, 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 без тебе я падаю, падаю, сам не знаю, як до сих пір живу, ніби не дихаю. Падаю, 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 без тебе я пропадаю.
Живу, пропадаю я.
Нещодавно ти презентував ще одну пісню «Смак свободи». Що цей смак свободи для тебе?
То пісня, я її почав писати до війни ще. У мене була можливість знятися в одному фільмі, який маю надію, скоро вийти. Фільм має назву «Смак свободи», режисер пан Олександр Березан.
Ага.
Знімалось дуже багато відомих акторів. От у мене там маленька роль була. І теж пощасливилось попасти, бо я завжди мріяв, як там, як мені цікаво, як воно всередині там все, як воно працює.
Так.
Я попав, я ходив на ці знімальні дні, у мене була роль там нарізати що-то там, просто що-то носити там.
Це просто магія.
Так направду, да. І був варіант того, щоб я написав музику. Я написав цю пісню «Смак свободи». І десь її довго дописував ще. Там в зв'язку зі всіма обставинами і так далі, багато що порізали, багато що повирізали.
Угу.
І Паша Лі, який там знімався, ви знаєте, він загинув у перші дні війни. Це мене дуже... Ми з ним разом, він був теж поваром, ми разом знімалися. І нещодавно мені написали, що не війде, то я вирішив просто поділитися, бо воно лежить, я допрацював, дописав там деякі шматочки. І поділився. І ця пісня, вона... Саме цікаве в тому, що кожен своє чує. Для мене ця пісня, вона як про місто, про Київ.
Угу.
От ми там були зйомки нещодавно, я маю надію, що вийде відео до цієї пісні. Ця пісня про Київ.
Ми маємо невеличку таку рубрику, яка називається «Асоціація». Ось такі в мене є карточки.
Ой-ой-ой.
<laughs> Ти азартний чи ні? <laughs> Ні?
Ну, дивлячись в чому.
Дивись. Ну, подивимося. Тут є різні картинки. Ти просто береш одну собі, дивишся, що там, показуєш в камеру і говориш перше, про що воно тобі.
Так.
Яка асоціація в тебе з тим чи іншим зображенням?
Ну, да. Вірю в те, що для мене асоціація з тим, що зовсім скоро настане перемога, мир і нове життя для України і для кожного з нас.
Гарно. Да, давай ще.
Так. Ой-ой. Як рядочки з однієї моєї пісні, а одного дня точно ми поїдемо точно. Туди, де то наше море і на все літо у Крим. <laughs> Чи то бачите так все? Не знаю, давно я так скучив і сам хотів би дуже теж покататися. І бажаю, щоб кожен з нас мав можливість відпочити зі своїми рідними.
Ти більше любиш море чи гори? Що тобі ближче?
Та це не можна так. І те, і те люблю. То різні речі.
Що для тебе відпочинок взагалі? Ідеальний відпочинок, якщо таке є.
Для мене відпочинок. Я не люблю відпочивати. Я навіть якщо до війни там я їздив на море, Я не знаю, завжди там не знав, що можна там робити 5 днів.
Угу.
Він через 2 дні я починаю відкривати ноутбук і працювати. Для мене це, не знаю, життя якесь. А відпочинок іноді просто попити каву, пройтись, побачитись з людьми, чи просто побути в тиші, пройтись десь у мене там в селі, де я живу.
Угу.
Вийти зранку, послухати, як співають пташки. Правда, я це не помічав ніколи, але це так красиво. Просто тиша і пташки. Я це називаю, завжди підписую в Інстаграм, що прийшов на концерт послухати.
Моє повітря те моє, золото те, найдорожчий мій скарб на світі, якби ж я міг, не віддав би нікому би, ти моє повітря те моє, золото те, найдорожчий мій скарб на світі, якби ж я міг.
До речі, Інстаграм ти свій сам ведеш, так?
Да.
Це у тебе дуже гарний просто візуал, де є такі рілси красиві, підписані. Ну, це дуже...
А, ну і є ще TikTok з'явився вже рік тому.
Підписуйтесь на TikTok. Як він називається, до речі, твій TikTok?
Підписуйтесь на Інстаграм. Це просто АСАФАТОВ. Є один Коля, мій друг, товариш, який трішки теж допомагає з цими написами, так, бо це просто, направду, стільки часу займає.
Угу. Да.
І я мрію про те, щоб була людина, якщо хтось є з СММників, обізвіться, бо просто це направду багато часу займає. Але знову ж таки, це те саме, що стосується музики. Просто ти знаєш, для чого ти то робиш. Не просто це для мене, я зрозумів, що це теж комунікація з людьми і так далі.
Угу.
Тому я себе навіть іноді заставляю там сісти, там викласти що-то, чи написати, що там хоча б там одне речення якесь.
Так.
Я не любитель цього всього, але розумію, що це моя комунікація з моїми людьми, яких я дуже люблю. Я зрозумів, що то такий мій єдиний зв'язок, так як мої пісні і відео, ну, в більшості там не беруть на радіостанції і так далі. Я вже з цим змирився давно, роки два тому, навіть перестав запарюватись і зрозумів, що я то все роблю для людей, а не для радіостанції і так далі. Але це вже інша тема <laughs> для іншої розмови.
Ну, це цікаво, тому що зараз українське в мейнстрімі і запит на українську музику збільшився, місце звільнилось.
Так, але ж збільшився, але ви знаєте, я не знаю, що доречно буде говорити. Багато з'явилось Не хочу нікого ображати, але якогось, як це правильно так сказати, багато того, що мені соромно чути.
Шароварщина ти маєш на увазі? Байрактарщина, говори <laughs> як прям.
Я ці слова навіть не хочу вимовляти. Бо просто люди навіть, мені здається, іноді не замислюються і набір слів під якийсь однаковий біт набирають, набір слів, які навіть вони не відстрілюють, навіть про що вони співають просто.
Угу.
І то так, не знаю, це дуже примітивна музика. І саме найгірше, що директори радіостанцій і музичних телеканалів те пускають в ефір.
Угу.
І при цьому вони принижують справжню українську культуру. Я не про себе говорю, бо тому що є багато артистів класних зараз. Але чомусь наші вуха чомусь пхають ось те лайно, пробачте за слово. Яке я певен, що не тільки я один не можу це слухати, бо я їду в автомобілі, іноді хочу послухати щось. Я просто з перших слів там трьох, може, я просто прискіплююся, але я не можу то слухати, мене викликає якусь огиду.
Якщо говорити про музику зі змістом, яка музика тобі викликає мурахи, окрім своєї власної?
Да я не сказав би, що я свою власну, коли я в процесі запису, я там можу пісню тисячі разів переслухати, а я потім не слухаю там. Бо ті люди, котрі знають, що таке звукозапис, і тим більше там, коли аранжування, все, що там ви слухаєте в наушниках, все це двома руками зіграно.
Угу.
Кожна нотка від першої до останньої.
Так.
І від аранжування до мастерингу і так далі.
Ну, а от музика, яка тебе надихає, нехай не українська, бо я просто до чого я оце питання веду, про те, що якусь музику ти відкривав для себе вже в досить зрілому віці, тих ж саме Бітлз,
Бітлз, да, я до сих пір.
так, вже
Рік тому я для себе відкрив.
ну, і чи є ще такі гурти, які ти відкриваєш зараз, і ти так, ох ти, чи музика?
Ну, те, що гурти. Я зараз, от в дорозі я їхав, я Баха слухав.
Як ти?
Хорошо темперований клавір. Там, де без слів. Мені іноді хочеться вимкнути музику, і я просто відпочиваю. Навіть в дорозі, там у мене такі вакуумні наушники.
Угу.
Я включаю Баха і просто як вимикаю з цього світу. То в більшості класична музика. Іноді так, Ніна Симон трішки, трохи там Вайц може бути.
О, цікаво, цікаво.
<laughs> Ще мені нещодавно подарували програвач платівок. Да, і я тепер, у мене є трошки польської музики.
Раритет такий, так.
Навіть є ці листовки, колись там давно випускали музику просто на листівках.
Угу. Так, було таке. Так.
Да, було одна чи дві.
Одна ніби пісня, так, на цю всю?
А в нас, я згадую, теж були, коли там люди робили знімки, там чи якихось кісток, чи щось таке.
Угу.
І на цих плівках теж пісні нарізав.
Так.
У мене є там декілька таких, декілька оригінальних, прям новеньких, мені з Польщі привезли платівки. Іноді я теж вмикаю і люблю просто сісти, послухати оцей звук, як шарудить платівка. Це просто так.
Словом, у тебе є програвач. І, друзі, хто має платівки з якісною музикою, <laughs> Сергію, ви <laughs> так пишіть.
Ой, да, я був би радий, так що якщо що, пишіть, я скажу, куди надсилати.
Так, і остання картинка, я вже з твого дозволу вибрала її сама. Так, нам просто дуже цікаво, як ти на неї відреагуєш.
Навіть не знаю.
Чоловік з татуажем. Ти, як я бачу, любиш тату.
У мене є дуже багато, так. Да. Я вже, і, до речі, я вже 2 роки не робив нічого. Якийсь був такий період в житті. Дуже важкий період був. І ця біль, це дуже дивна біль, коли набивають. І я туди ходив до цієї дівчини майстра. Майже один майстер у мене в Вінниці це робив. І, ну, і звісно, що там кожен теж якийсь, я вкладав свій зміст, але це така дивна біль. Не знаю, це ви мені нагадали, я вже знову задумався, що треба дещо піти зробити. <laughs>
Є якась ідея, що це має бути?
Ну, поки ні.
Ні. Зрозуміло. Скільки тебе загалом
Я не рахував десь, ну є багато.
багатенько?
Тут що я не допрацьовую. <laughs>
Ну, це теж багато цікавого говорить про людину. Знаєш,
Ну, не знаю, да, якийсь такий період. То був такий період в житті, я не знаю. Може би, я не знаю, чи зараз би то робив, але я ні про що не шкодую. От навчився так жити. Ні про що не шкодувати. І навіть з якихось там найгірших і найнеприємніших ситуацій знайти хоч малесенький плюс. От, і в цьому теж якийсь був плюс, який мені допоміг вибратись з дна.
Минуле узяло за плечі, розлука затьохкала в грудях, згадалися спалені речі, тепер ми розбираємось в людях, флешбеки лиш сніг збиваються, і так добре з тобою було, по клавішах пальці гуляють, згадати б, як ніч минула, лежалось мені по суботам, аж у вівторок вранці, я ж була повірити в чорта, лиш би бачити твої божевільні танці, та не маю ключів від кімнати, тебе, де ховає місто, свою би хотів забрати, життя наше наповнити змістом, але ж ми про щось воювали, і кожному свої медалі, як вміли, так душу плювали, забувши про важливі деталі.
ти знаходиш плюси, озвучуєш їх і даєш своїм слухачам теж силу і натхнення. Це з того, що я бачу і читаю під коментарями, в коментарях під твоїми відео.
Хочеться, так, хочеться надихати людей.
Так.
Я дуже довго мовчав, насправді. Так, я не те, що багато трансформацій прийшлося якось пережити, пройти і взагалі не те, що змінитися, я до сих пір змінююся і вчу себе. У мене там вдома все обклеєно, тримай спину і так далі. І після «Голосу країни» я, мабуть, зрозумів, що треба ділитися з людьми як своєю історією, яка б вона не була. Да, я там виріс в інтернаті, да, ніхрена в мене не було, нічого. Але це, блін, не кінець. Просто це навпаки якась така дивна пригода, я це сприймаю як пригода якась.
І ще й класно, що є можливість поділитися і надихнути інших людей. Я зрозумів, що багато людей, яким треба це почути. Так само, як мені би треба було то почути все. Що просто роби з того, що в тебе є, і все. Просто рухайся і не сиди на місці. Піднімай свою дупу і працюй, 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 працюй. І, блін, вийде з тисячного разу чи з 2000-го. Як я кажу, з тисячного дубля вийде один хороший якийсь. А треба не здаватися. Це важко. Іноді теж хочеться просто опустити руки, але щось не дає. Все одно ти рухаєшся, рухаєшся. Колись собі обіцяв, що я взяв квиток в один кінець. Їду. <laughs>
Дякую, що ти працюєш.
Дякую.
Багато тобі ще гарної музики.
Дякую. Вам теж натхнення від хороших
Завжди. <laughs> Інтерв'ю, <laughs> розмов.
людей. <laughs>
Отже, знову будемо тебе чекати в Тернополі і ще неодмінно поспілкуємося.
Дякую.
Друзі, це була культурна програма. Побачимося з вами рівно за тиждень. Бувайте, на все добре!